Привіт, кіберспортсмени! Доки дотери плачуть за актами патчем, КСери ниють про відверто погану недооперацію і купу нефікшених багів на Vertigo, дедлокери отримують смаколики під День усіх святих у вигляді величезного патчу з купою оновлень. Нові герої, нові текстури, фікси багів, ребаланс героїв і карток, але щось я розігнався. Ви на Vataga Esports, я Арк, і давайте подивимось, що там відбувається в Deadlock під Геловін. Шість Карел. Шість нових героїв додали в Deadlock за один день. Муерту чекали більше року. Про Рінгмастера взагалі розмови йшли років шість чи типу того, а четвертий акт взагалі страждає переносами від того, що Valve дороблюють Кеза. Але не квапимося радіти. Герої поки що в тестовому варіанті і доступні в окремому матчмейкінгу під назвою Hero Labs, які доступні з дев'ятнадцятої по двадцять першу годину кожного дня. Всіх їх зливали ще місяці два тому, а зараз хіба що можемо їх потицяти. Пройдемось швидесенько по всіх. Каліко або перероджений цього кота чувака з Драгонболу. Перший скіл запускає кицьку у ворога, яка штовхає його у напрямку касту і потім вибухає з підкидуванням ворога. Кицька може вибухнути і раніше повторною активацією скілу. Другий скіл змушує Каліко стрибнути на ворога і дати йому лайтову мілішну тичку. Протягом трьох секунд можна дати стрибок ще в одного ворога. Третій скіл ставить ту саму статую кота, яку твоя мама придбала в Єгипті в дві тисячі шостому році на курорті. Має триста хп, стоїть сто двадцять секунд, але приємно працює як турель по тій цілі, яку ти атакуєш. Ще й працює як скаді, зрізаючи хіл на тридцять відсотків. Є ще кнопка телепорту на статую, але поки що не працює. Можливо, буде працювати як трепа темпларки за ганімом. Ульта робить її інвізною, помічає усіх ворогів, а мілішна тичка зменшує bullet resist. З прокачкою ще й збільшує відновлення стаміни, дає сорок відсотків slow resistance, а на третьому рівні силова тичка накладає на ворога silence. Головний плюс героя – пострілами ставить плюси, <laughs> додаткова комунікація. Далі Сралк, е, тобто Фетом. Перший скіл конусом завдає шкоду ворогам, збільшуючи свій weapon damage по ним на вісім відсотків кожну секунду. Другий скіл – це pounce у вікно. Фетом стрибає у напрямку погляду, наносячи damage і підкидуючи ворогів у повітря в кінцевій точці. З цікавого можна кастанути під себе. Третій скіл – це затичка, це та сама пасивка Шива. Ульта. Ти гарпунишся до стіни або підлоги, стаючи невразливим і невидимим. Якщо ворог цілиться прямо на тебе, інвіз спадає. Якщо тебе ніхто не бачить, регениш три відсотки хп і п'ять відсотків на останньому рівні прокачки. І це жодним разом не адаптована баракуда Сларка. Жодним чином, взагалі ніяк. Далі вихідний, тобто Генгпленк, тобто е, Holiday, або жінка з діжкою, але не ідеал, бо там не пиво. Перший скіл пускає діжку, яка поки що дуже зламано працює зі стінами. Вибухає від пострілу або зіткнення з ворожим героєм, але секундою після випуску. І вгадайте, що вона зробить. Так, нанесе damage і підкине ворогів у повітря. З фантазією слабувато. Другий скіл встановлює launchpad, наносить шкоду після приземлення і бафає тебе і тіммейтів, збільшуючи movespeed. А ще у бафа звук фейзів з доти, лол. Далі пасивка, яка при влучанні хедшоту наносить підвищену шкоду і накладає конфеті на ворога, яка сповільнює його movespeed як дифуз. Чим довше діє, тим менше сповільнення. Ульта — це тупо ласо Бетрайдера з доти, на третьому рівні ще й аганімне. І так, воно працює з дешами і лаунчпадом.
Надалі Magician. Але що з ним? Перший скіл працює як карта рейси, та не зовсім. Ви випускаєте снаряд в напрямку погляду, який наносить damage і накладує той самий Fading Slow, як і пасивка Holiday. Повторною активацією ви можете змінити напрям снаряду у напрямку прицілу. Другий скіл створює, ну типу, свою ілюзію. Поки що це моделька Lady Haste, яка повторює вашу атаку. Повторною активацією ви можете помінятися місцями з копією, а на третьому рівні прокачки ілюзія може кастувати перший скіл разом із вами. Третій скіл — це hex шамана з лівою гранню. Перетворює ворога в кролика. Ха, це кролик, lol. Працює як на себе, так і на ворога, так і на тіммейтів. Збільшує move speed, але також збільшує і шкоду по кролику на двадцять п'ять відсотків. На третьому рівні він ще й масовий, а це під якийсь ульт Динамо або Леша дуже сильно виглядає. Ульта — це поки що заглушка з ультом Парадокс. Далі Вайпер. Е, ні, не цей. Перший скіл запускає ніж бумеранг, який наносить damage і сповільнює ворога. На третьому рівні випускає конусом три таких ножа. Другий скіл плює в обличчя свого ворога отрутою, яка тим більше наносить шкоди, чим менше у ворога здоров'я. Третій скіл — це пасивка, яка бафає слайд. Він швидше, довше, спритніше і дозволяє слайдитись по сходах нагору. На першому рівні прокачки у чела шість зарядів стаміни. А ще на третьому рівні прокачки дає п'ятдесят відсотків ухилення під час слайду. Коротше, контрол не відтискаємо, хлопці. Ульт — це щось середнє між ультою Дузи і сліпом Титана. У визначеній області перетворює всіх на камінь. Герої не вразливі до будь-якої шкоди, але стоять A F K. Якщо хтось отримує двісті демеджу по кам'яній формі, він просинається. А ще, що у чела зі швидкістю стрільби, йому взагалі ок? І останній — це Клокверк-лісник, який у вільний час займається екзорцизмом? Що це взагалі? Балтазвяк. Перший скіл після невеличкої затримки випускає камінь, який наносить шкоду і станить ворогів. Другий скіл можна юзати тільки на кріпа. Працює як сифон Д П, хілить на сто п'ятдесят хп на першому рівні прокачки, але ще й станить кріпа. Якщо під час дії кріп гине, відновлює один заряд третього скілу. Третій скіл — це такий собі спам з величезним К Д, саме тому нам і потрібно хавати кріпів другим скілом. Кидає сміття у ворога, яке наносить шкоду і сповільнює його. Більше стаків, більше сповільнення. Під час ульти з клокверка вилітає душа, яка при влучанні у текстуру або ворога наносить йому шкоду тим більшу, чим більше пролетіла душа, сповільнює на шістдесят відсотків і телепортує це на місце, де влучила душа. В цілому герої прикольні. Окрім останнього, я хз, як це пояснити. Майже всі потребують допрацювання, але виглядають фаново. Що буде, коли їх релізнуть, сам IceFrog знає, а поки що перейдемо до ребалансу геймплею і мапи. Щодо візуалів, додали шейдери, які допомагають краще бачити героїв на різних ділянках мапи. А ще подивіться на цю красу. Новий, більш темний візуал мапи з усілякими новими гарними додатками виглядає прям дуже стильно. Ну і ще покращили візуали і звуки на багатьох героях і предметах. Щодо геймплейної частини, по-перше, фіксанули деякі баги, хто б так зробив з Dota і К С, ну чесно. По-друге, зачеплю лише основне з цієї величезної обнови, бо там прям дуже багато. Flex слот тепер дають не за один shrine, а за обидва. Коробки і свині ресаються три хвилини замість двох. Урна тепер з'являється в одному місці.
Це незмінно, а от кінцева зупинка для неї тепер може змінюватись в залежності від нетворсу якоїсь команди. Різниця нетворсу для різних точок має бути вісім відсотків. І ось як виглядають нові кінцеві точки для урни. Якщо урну не доставляють за дев'яносто секунд, а хто так робить взагалі, вона починає висмоктувати один відсоток максимального здоров'я в секунду і вимикає реген цілі. Якщо урну скинути після дев'яностосекундного таймеру, вона миттєво повертається на точку спавну і на дванадцять секунд стає недоступною для цієї команди. Трішки підбафили гварди і вокери на ранніх стадіях гри, а ще ребаланснули бекдора, аби він тепер не вмикався одразу, як помруть кріпи. Respawn time мідбоса скоротили з семи хвилин до сім, шість, п'ять, в залежності від того, скільки разів він був убитий. Легесенько так підбафили парування. Абрамси обличчя до огляду. Кріп-хілер на лінії тепер хілить раз на тридцять п'ять секунд, і без хілу на лінії тепер стояти просто неможливо. Додали декілька мостів і проходів на мапі, що робить геймплей ще різноманітнішим і активнішим. Щодо предметів і героїв. Тут величезні зміни за типом плюс один, мінус один. Розглядати їх всі буде дуже довго, тому головне, на мою думку. Дуже сильно, як на мене, бафнули титановий магазин, а Lucky Shot тепер працює як М К Б. Extra Health тепер грейдиться в Fortitude, який став прям дуже крутий. Cold Front наносить подвійну шкоду кріпам, а Ethereal Shift по виходу дає сорок відсотків Spirit Resistance і три move speed замість жалюгідних дванадцять Spirit Power. До речі, шість Spirit Power тепер вбудовані. Щодо героїв. Абрамсу на п'ятнадцять відсотків збільшили час між атаками. Макгіні знову підбафали і так мерзенні турелі. Міраж, попри незначні нерфи, тепер отримує три секунди Unstoppable після телепорту. Віндікту цілком дуже сильно забафили. Ну а Ямато на першому рівні прокачки ульти тепер отримує цілих двадцять відсотків швидкострільності. Насправді оновлення величезне, і оглянути все і встигнути за актуальністю просто неможливо. В описі ми залишимо лінк на повний список оновлень. З вами були Vataga Esports, підписуйтесь на наш YouTube канал і інші соціальні мережі, аби не пропустити нічого цікавого. Дякуємо за перегляд!